Головне, розмір собі підбери, який тобі розмір потрібний, правильний. Їх краще брати на розмір більше, тому що я ось собі взяв тридцять шість long. Хоча по факту тридцять чотири regular для мене норм. Але для бойовки, для бойовки краще брати тридцять шість long. Тому що коли ти в них будеш на бойових, то ти їх можеш юзати як демісезонні. Ти і пі-, і термуху під них можеш підкинути, та й взагалі вони будуть більш шароварні, там, більш зручні для тебе будуть. Вони не будуть тебе сковувати взагалі ні в яких твоїх рухах, е, і все буде прям добре. Тому я тобі раджу брати на розмір більше завжди штани. Е, з курткою так само, е, якщо це буде, е, верхній слой, щоб, е, ти міг пару слоїв ще під, під низ пі-, підтягнути. І все. Тому я раджу робити так. Тому що, якби я би взяв би штани тридцять чотири регуляр, вони були б на мене потупа якраз, і коліна не потрібно було б підтягувати, там десь там затягувати їх. Але б, е, узимку то вже б було б некомфортно в них гоняти, тому що якби я пі-, підтягнув би, блядь, е, термуху, то було б хуйово вже. Тому я раджу брати на розмір більше. Тоді буде, ну, прям комфорт плюс.